Привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Сьогодні я вирішив попробувати щось новеньке і відкрити для вас два міста – українське і польське. Два не дуже великих міста по площі. Розпочнемо з того міста, звідки я є родом. Луцьк! Супер! На жаль, на телефоні дуже багато лишніх матеріалів можна побачити, і це відволікає. Прибрати їх неможливо, а можливості знімати на ноутбуці поки що немає. Тому доведеться потерпіти. Так от, відкриваємо маленьке місто Луцьк. І, до речі, цікавий факт, те, що серед всіх адміністративних центрів України Луцьк посідає друге місце серед найменших адміністративних центрів. Його площа всього лише сорок два кілометри квадратних. Візьмемо центр. Центр знаходиться приблизно ось тут. І нам відкриється зліва віконечко. Попадаємо зразу на вулицю, де дорога, ну, звичайна стандартна, а бруківка, якій років за тридцять. І сорок теж. Чесно вам скажу, я, як лучанин, в цьому районі дуже рідко буваю. І не можу ще одразу сказати, що це таке, де ми знаходимося. Ясно, що центр, але я тут рідко катаюсь. От, наприклад, оця будівля. Це точно не лікарня, хоч вона і виглядає так, ніби воно ним являється. У нас є напис. Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Ага, тобто ми знаходимося з іншої сторони цього університету, тому що я знаю цей університет лише з його основного входу, а з задньої сторони ніколи не бачив, на диво. Проте вже ближче ми знаходимося до основної дороги, щоб побачити краще, що знаходиться принаймні на такій основній дорозі, де може бути велика кількість машин, і, я надіюсь, там, де є багато машин, багато людей, скоріш за все, і багато цікавих місць. Слухайте, щось ми вже далеко їздимо і так нічого й не побачили. Ну добре, будемо по такій місцевості орієнтуватися і побачимо, що от, містечко, місточок у нас є, через який протікає бурна річка під назвою Сапалаївка. Ми її називаємо річка Вонючка. Немає в ній вже нічого. Я не кажу саме про це місце, а загалом річка Сапалаївка в іншій її місцевості була більш повноводною.
Так краще нам поміняти місце. Візьмемо не центр, а найгустозаселеніший район міста. Завокзальний. Більш знаменитий серед лучан як тридцять третій. Відкриваємо його і бачимо, що ми прямо зі сторони Порт-Сіті. Для мене було здивуванням те, що коли я цікавився архітектурою міста Маріуполь, я побачив там Порт-Сіті, хоча я думав, це суто наша луцька розробка. Торгово-розважальний центр, де є маса різноманітних магазинів. Але насправді це не луцьке творіння, це типу як мережа на диво. Хоча такий гігант, невже такий гігант може бути мережею? Але насправді може. Вам приклад, це Епіцентр. Їдемо по дорозі і, до речі, це сім років тому відбулось. Я вже можу сказати з гордістю, яка була убита дорога для пішоходів. Зараз вона покрита бруківкою. І це радує. Величезна реконструкція відбулася в місті Луцьк, і ми маємо значно кращу доріжку для велосипедистів і для пішоходів. Бруківка тут теж змінена, і вона стала більш кольоровою. А це наша знаменита церква, яка не може добудуватися останні десять років, так як її розкрадають. І, до речі, вона була Московського патріархату декілька місяців тому і віднедавна перейшла на У П Ц. Єс! Переходимо до Польщі. Місто Ченстохова. Для мене було новинкою та фраза, яку часто можуть вигукувати поляки. От, наприклад, ми знаємо таке вигукування, як «Матка Боска». Але місяць тому я почув від поляка, що він каже «Матко Боска Ченстоховська». Тобто це місто Ченстохова, як у нас місто Почаїв, теж є релігійно значимим. От ми й заходимо до цього міста і вибираємо центр. Так. Вибрали карту і одразу дійсно на дуже непоганий центр потрапили. Бруківка. Мені дуже подобається одразу бруківка, яку я тут бачу. Стилістика унікальна. Бруківка всередині іншої бруківки. Тобто, як решіткою воно все створено. І, до речі, транспорт цього міста нагадує мені луцький новий транспорт, тому що у нас теж трамваї біло-червоного забарвлення. І попереду нас ми теж бачили біло-червоне забарвлення на автобусі. В нас автобуси стандартні жовті Богдани, але є новенькі тролейбуси. Чи можна тут ходити? О, так, супер, стрілочки є. Правда, дуже шкода, що ми не зможемо їздити дуже швидко, але принаймні рухаємося і можемо розглядати наступні станції. Справжня Європа. Хоча і в Луцьку є така сама стара будівля, якщо ми проїдемось по вулиці Волі. Точно те саме. Чого я дивуюсь? Бруківка. От знаєте, попрацювавши певний час на бруківці, я розумію, що дуже погано працювати з такими малесенькими блоками, тому що складати їх буде значно довше, ніж отаку більшу бруківку. Довший час на укладання, плюс для того хлопака, який змушений носити до робітників бруківку, щоб вони її складали, це теж гемор, тому що потрібно більше ходок зробити, більше ходити, щоб донести їм цю бруківку. Наступне. Як ви бачите, ми будемо постійно їздити за тим транспортом. Ми прибули на те місце, яке нас цікавить. Це знято всього лише з одного міста. Фото триста шістдесят градусів. Ми поміняємо трішечки локацію того самого місця, щоб роздивитися її. І прекрасніший вигляд здіймається з квадрокоптера. От шпиль того собору, який є найважливішим у всьому місті. Яка довга алея, прекрасніша алея до собору. І жодного хмарочоса, тобто дійсно воно виглядає як Луцьк. Тобто нічого унікального в цьому місті немає, крім як собор. Так само можна сказати про Луцьк, у якого головна визначна точка – це замок Любарта. Нібито все здалека виглядає як у нас. Будинки, маленькі, приватні. Далі є район з хрущовками. <laughs> Які хрущовки в Польщі? Але нам звично називати ось такі будинки хрущовками, тому візьмемо тенденцію.
І багато зелені. Як не звернути увагу на те, що тут дуже багато дерев посаджено. Прекрасно. Ну що ж, народ, це все, що я міг вам розповісти про ці два міста. Ну, тому мені лишається сказати тільки щасливо! Всього вам найкращого!